Таке справжній стрес? Ви їдете на машині, підбираєте дівчинку, підвозите, і під час поїздки вона втрачає свідомість, ви її везете в лікарню. Це стрес. В лікарні вам повідомляють, що вона вагітна, і ви майбутній батько, і вітають вас з цим. Ви намагаєтесь пояснити, що ви час як знайомі, але дівчинка підтверджує, що ви дійсно батько її дитини. Це великий стрес. Ви вимагаєте зробити тест ДНК, щоб довести зворотнє. Тест роблять, лікар відводить вас в сторону і повідомляє, що на генетичному рівні ви не можете бути батьком, тому що ви безплідний. Це стрес з полегшенням. Їдете ви додому і згадуєте, що у вас вдома троє дітей. Оце справжній стрес.